Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні і малі, усі казкові, просто дивовижні.
Та первоцвіти, що після зими, чарують кожного, чи не найбільше, і ними всі захоплюємось ми, у них щось неповторне, найсвітліше.
Чи спить весна солодким сном, чи трави сплять в краю лелечім, а десь під снігом за бугром підсніжник розправляє плечі.
Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються з землі перші квіточки малі.
Показав голівку ніжно молодесенький підсніжник, знову проліска блакитна, посміхнулася привітно.
Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти.
Колихає нізину теплий вітер, квіти, сон трави коло вікна, і чомусь так хочеться радіти, вже прийшла весна.
Збирання первоцвітів не дає можливості рослинам творити насіння.
Зірвати стеблину з трьома первоцвітами – це з 10 45-70 насінин, а це відсутність нових рослин.
Щоб з насіння конвалії виросла велика квітуча рослина, потрібно 7-8 років.
Зрізання ж квітів без цибулин також шкідливе, оскільки приводить до генетичного виродження рослин.
Первоцвіти готуються до весни ще восени, накопичують у своїх цибулинах запаси поживних речовин, щоб раніше за інших рослин зустріти весну.
Перші весняні квіти не тільки милують око своєю красою, вони напоюють нектаром комах, годують пилком і насінням птахів та інших мешканців лісу. Ранньо квітучі рослини занесені до Червоної книги України.
Бережите, люди, природу, ліс, дерева і річки. Без природи неможливо жити на землі.
Не зривай первоцвіт, збережи красу природи.
Первоцвітів не зриваймо, ми їх розмалюємо.